Вітаю! Середина серпня і огірки, хоча і плодоносять ще, але вже поступово старіють і хочеться якось подовжити збір огірків. І так як я не запаслася розсадою завчасно, буду зараз виправляти ситуацію і спробую розмножити огірки живцюванням. Що з цього вийде, дивіться далі у відео. Отже, нарізаю верхівки бокових пагонів. Вони мають 2-3 листочки і довжину десь 20 см. Спочатку відріжу вуса, відріжу зав'язі всі, для того, щоб вони не тягнули у живця сили. Отже, живці вже підготовлені, залишилось опустити їх тільки у воду, для того, щоб вони почали нарощувати корінці. Води я беру небагато, щоб, не дай Бог, вони не загнили, а так, щоб у них був доступ до вологи, достатній для нарощування коріння. Ставлю їх укорінюватися на північне вікно, так буде і денне світло до них доходити, а сонечко не буде припікати. Пройшло 10 днів і нарешті я побачила довгоочікуване коріння. Думаю, що воно наросло вже достатньо для того, щоб вже їх можна було пересадити у невеличкі горщики, для того, щоб розсада вкорінилася, зміцнилася перед тим, як її пересадити вже в велику ємність. Живці пересаджую у ємності 300 мл. Торф у мене професійний, дуже дрібної фракції і вже заправлений певними добривами. Така дрібна фракція торфу не пошкоджує молоденькі корінці і добре так заповнює пустоти між ними. Обережно, дуже так не придавлюючи, присипаю сухим торфом, саме сухим, трошечки притрамбовую і тільки потім вже добре-добре проливаю. Дрібний торф обліпе, наче молоденькі корінці, і там вже не буде пустот, і корінець не підсохне. Одразу переношу на вулицю живці, для того, щоб вони провітрювалися добре, уже наче так загартовувалися. Але не на відкрите сонце, а от як зараз в мене під дерево, де тінь. Для пересаджування вже розсади огірка візьму різні ємності, які є на 20 літрів, 10 і 5. Пройшло 8 днів і розсада вже загартувалася, підросла і можна її вже висаджувати у ємності. У 20-літрову ємність висаджу по 2 штучки. Спочатку підготую ямку за розміром горщика, а потім обережно перевалю розсаду у цей отвір. Бачите, які корінці гарні.
Вставляю і все, притискую, і справа готова. Добре, тепер проливаю. Для кращого провітрювання обрізаю листочки, які опинилися на межі з ґрунтом. Обріжу і цей наступний листочок для того, щоб стовбур у огірка десь на 15 сантиметрів був звільнений від усього. А щоб не так швидко пересихала земля, притрушу трошки сухою травою поверхню ґрунту. Ну і так, думаю, може, огіркам буде тепліше і не спекотно. Щоб оживити ґрунт, проливаю розчином триходерміну. Хай там мікроби розмножуються добрі. В цій ємності немає отворів, тому я роблю дренаж з звичайного пінопласту. Його ламаю на дрібні кусочки шаром десь приблизно 5 см. Зверху покладу такий допоміжний проміжний бар'єр з сухої трави, щоб ґрунт туди не провалювався. До свого городнього ґрунту додала торфу, приблизно 50 на 50 в мене вийшло. Додаю агроперліт для того, щоб ґрунт був більш пухкий і вологоємний. Додала трошки нітроамофоски, десь 2 столові ложки. Все добре перемішала. Маю надію, що в такому ґрунті огіркам сподобається рости. Взагалі, якщо у ємності є отвори, то дренаж не обов'язковий, але я вважаю, що він ніколи не буде зайвим. Ночі уже у вересні холодні, тому не обійтися без фунгіцидів, але, звичайно, біологічних. Зараз вже нема сенсу використовувати якусь хімію. Уже як буде, так і буде. Я зараз використовую Мікосан В. Тепер залишилося підв'язати огірки. Я підв'язала їх туди, де було можна. Отак от до верху будиночка. Ну і, звичайно, без захисту від холоду або навіть морозів не обійтися без агроволокна. Таким чином я його накинула на мої молоденькі огірки. Їм тут затишно. Вдень, коли жарко, можна таку споруду піднімати для провітрювання огірків. Це легко зробити.
І огіркам добре, хай загоряють. А вночі буду їх накривати. Отже, з моменту нарізання живців до сьогоднішнього дня пройшов місяць. Нарощуються зав'язі дуже добре. Тобто така технологія розмноження огірка має право на своє існування. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Дякую за перегляд. Всього найкращого!